Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо з вами одну з найсучасніших та найстильніших моделей кухонь LEICHT – модель metea. Перше, що привертає увагу в цій кухні, це її унікальний індустріальний дизайн. Спеціальна поверхня metea має ніжно-матове мерехтіння, яке створює ефект високоякісного металу. Ледь помітна зачищеність підкреслює сучасний та прямолінійний вигляд. Модель metea чудово підходить для міського життя. Вільне планування та лофт-характер роблять її не лише стильною, а й функціональною. Особливу увагу приділено матеріалам. Комбінація різних текстур та поверхонь створює гармонійний вигляд, а технічно сучасні рішення роблять цю кухню довговічною та легкою в догляді. Отже, якщо ви мрієте про сучасну, якісну та стильну кухню від LEICHT, то модель metea – це те, що вам потрібно. Дякуємо вам за перегляд та до зустрічі!